Це ми вийшли на розвідку, на розвідку з цього острова Білогрудого. Це тут е, шість чоловік було на прикритті, ось я з кулеметом тут сиджу, от ми вийшли на прикриття, а чотири розвідника пішли на сам острів і вже розвідали повністю цю остановку. Це двадцятого, цього, двадцятого січня ми заночували в будинку. Отак от ми грілися, там е, тубус від паперових рушників, рушник всередину, олію, який знайшли в домі, підпалили, і так от тут ми грілися, сиділи всю ніч. Грілися, спілкувалися.
Ну, зігрілися?
Ну, трошки, да, не сильно, але трошки, да, зігрілися, там спілкувалися. Це вже на ранок перед виходом. Ми знімали там, е, вертушки просто залі-, залетіли, зробили авіаудар по цьому, по голій пристані. І ми такі підбадьорились, так воно так нас змотивувало, ці вертушки залетіли, так ефектно вдарили. Ми такі думаємо, клас, все, там на тому острові вже нікого із живих, напевно, немає.
Угу.
І ось, да, оце ось відео ми так знімали, це якраз сонце там вже вставало. Це ми дійшли до цього ворожого спостережного пункту, який тоді на той момент вже був пустий. Тобто там нікого не було. Ми роздивилися, там ні заміновано, нічого. І почали звідси вже закріплятися і рухатися вперед. Це ми вже перебралися на ворожу сторону. І оце перший будинок справа. І ось ми, ось тут у нас контакт почався. Отам от правіше сім метрів, там сидів один, він почав по нам стріляти.
Засідка.
Да, засідка. Ми зрозуміли, що це засідка, почали відтягуватись. Тут у нас вже був трьохсотий, якого ми тягнули. Це я вже почав стріляти по тим, хто вибігав в нашу сторону, виходить. Вони там вибігли на ліву сторону, частина людей, і частина ось якраз сюди, на праву сторону, на нас прям вибігли.
Це від першої особи, це ти стріляєш з кулемета.
Да, це я стріляв, це я знімав.
Угу.
І коли в мене заклинив кулемет, ось командир Оушен, він добіжав, я йому кажу, клин кулемета, він каже, всі в воду швидко. І ми ось по воді почали, а це міст, е, його, я не знаю, хто його підірвав, але він був підірваний, і він такий залізний, коли він мокрий, по ньому неможливо було перебратися просто. І ми ото друг другу просто допомагали вилізти, тому що ось він хоче вилізти, да, дуже слизько було, дуже слизько, дуже холодно.
Слизько було?
І ось ми друг другу допомогли вилізти звідси. І в цей момент там справа в кущах наша п'ятірка ще лежала, там Салем з кулеметом, і там е, ще наших чотири бійці з автоматами. Вони почали просто так от, е, росіяни, це якась така для нас була незрозуміла засідка, просто так толпою вибігли прямо на, от, на лінію вогню. І їх просто скосили всі, хто вибіжав.
Ага. А вони вам навздогін стріляли?
Да, вони, вони там ще вглиб острова в них були, я так розумію, якісь бійці, тому що от ми пройшлись десь метрів сто і прям дуже, дуже такий шквальний вогонь пішов.
Трьохсотий ваш?
Да, трьохсотий, це йому на відході е, кулемет попав, виходить, куля кулемету потрапила прямо в лікоть. І ми дуже швидко йому там е, турнікет наклали, бандаж, все, і давай відходити. І ну, зараз, да, з ним вже все добре, евакуювали, все нормально.
Це в оці вже, да, це наш парамедик, який був в групі евакуації на човнах, які нас чекали вже на точці евакуації. Е, в нас була одна рація, і цю рацію при першому же контакті, там виходить так, що росіяни подумали, що це командир наш, третій, бо в нього одного рація тут висіла з правої сторони, так зверху. І вони в нього чергу пустили, і коли пустили чергу, так рація злетіла, ер пе ге, плитоноска, активні навушники, все позлетіло, не плитоноска, розгрузка, все позлітало. З ним теж дуже така цікава історія. Він е, весь час, коли ми були на човні, він ще не розумів навіть, що е, е, ну, коїться. Ми вже в Херсон, там, ми так по дорозі, коротше, випригнули на водному посту Т Р О і кажемо пацанам, давайте завозьте нас в лікарню дуже швидко. Вони, ми не можемо, в нас, типа, там пост, ми не можемо покинути. Ми кажемо, та нам все одно, давай, в нас трьохсотий, швидко вези нас в госпіталь. Вони нас завозять в госпіталь, ми віддаємо цього Славу, якого в лікоть поранили лікарям, стоїмо вже такі, типу, чекаємо, поки машини за нами приїдуть. І Оушен, командир, каже, такий, нормально двіжанули, нормальний бой такий. А Дьоня каже, ви що, гоніте, пацани? Я тільки щас зрозумів, що я живий. Вже біля госпіталю такий.
Ну ти, ну ти розповідав, що він реально, коли е, доторкнувся до обличчя крови, він подумав, що все, йому, йому кінець.
Да. Да, я його просто тягнув, я його, да, я йому тягнув, він думав, що все, коротше, пів обличчя немає, він просто розказував потім ці свої емоції, що... І він зловив такий шок, типу, ну, в принципі, це нормально для людини, яка ніколи не отримувала поранень, нічого, типу, хоча, ну, такі дуже важкі бої пройшов. І, да, я його почав тягнути, бо в нього почали ноги від, ну, так, заплітатися, він почав падати, почав таке, типу, і, а ми думали, що...
Ну це таке більше психологічне, да?
Да, да, психологічне, да. Психологічно, бо він не бачить обличчя, він, ну, розуміє, що тут кров, щось воно пече йому, і да. І думав, що все, його вже нема. І ми залишились без зв'язку, можна сказати. І коли ми перебралися вже на нашу сторону, почали відходити, це вже ми майже підійшли до Херсону.
Ага.
Е, почали відходити. Е, один наш бієць просто взяв телефон, достав, бо в нього телефон був тут, е, в руці, виходить.
Ага.
Він так вимкнув режим, зв'язок зловив, подзвонив до командира, каже, у нас два трьохсотих, нехай працюють міномети. Е, і так вийшло, що через чотири хвилини наш міномет, наш мінометний розрахунок нашого підрозділу вже зробив перший постріл. Перший постріл був дуже влучний, тому що він потрапив в дах двохповерхового будинку, де сидів кулеметник, який нас крив.
Ага.
І він, виходить, заглушив цей кулемет, і в нас була змога нормально вже йти.
І все, і ви зачистили просто той острів, да, чи...
Ми, виходить, по підтвердженій інформації знищили тоді вісімнадцять бійців в стрілковому бою. Це в стрілковому. І потім там, я не пам'ятаю точну цифру, але там наш міномет знищив групу евакуації, яка підтягнулася. І потім туди просто всю ніч працювала артилерія і знищила просто всіх, хто там був. І, да, і просто ми коли відійшли, то там суміжний підрозділ піхотний, да, коли, коли там був, він просто пішов і закріпився вже на пусті відбиті позиції.
тридцать секунд! десять секунд! три секунды! Стоп, высадка! Там чуть вправо. Крою! Пам, пам, пам! Право чисто, глухой выход! Пам, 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 пам! Пошел! Пошел!